Складна економічна ситуація в країні випробовує терпіння та нерви людей. Частина українських банків залишилася без грошей, а вкладники хочуть їх повернути. Офіційні звернення до головного офісу банку та Нацбанку не дали жодного результату. Вкладники розповідають, їм порадили звернутися до Мукачівського відділення, а там відповідають: грошей немає.
Коли закінчився термін видачі коштів, спочатку мені взагалі не видали, мотивуючи тим, що в них складна ситуація економічна, і, ну, я погодився продовжити, пролонгувати цей вклад гривневий. Хоча про це жалію. Коли закінчився другий термін, я сказав, що ні, я його не буду пролонговувати, і мені сказали, що якщо така ситуація, то ви будете отримувати по 1000 гривні, от, і за зняття будете виплачувати комісійні 0,5% за кожне зняття. Тоді я вирішив подати позов в зв'язку з тим, що були порушені умови договору.
Вкладники подали позов до суду. На перше судове засідання представники банку не з'явилися. Чоловіки обурені. Якби взяли кредит і не виплачували його, банківська установа вимагала б повернення боргу і реагувала зовсім інакше. Варто додати, крім депозиту в національній валюті, є такі, які мають і в іноземній. З різким падінням курсу гривні та підвищення курсу долара виплати здійснюються дуже важко.
Так як з липня місяця мені не видають уже ні копійки, ні копійки, навіть відсотки не виплачують за депозитом, мотивуючи це тим, що в касі немає грошей. Ми вирішили вже якось більш дієво діяти і звертаємося вже, скажімо, в інстанції вищі інстанції, які керують банками, для того, щоб ці питання якось позитивно вирішити. Але це нічого не дає. Будь-які наші звернення призводять до, можна так сказати, до глухої такої ситуації, що ніхто нам нічого не повертає і кажуть, навіть ви можете нікуди не звертатися, керівництво безпосередньо цього банку, ви можете нікуди не звертатися, тому що вам ніхто не допоможе і це питання ви вирішити не зможете ніяк.
Щоб перевірити достовірність інформації, яку озвучують вкладники, ми зателефонували у центральне відділення банку. Але щоб дозвонитися до відділу зв'язків з громадськістю, потрібно бути клієнтом банку. А окрім того, ця процедура займає і багато часу, і чимало нервів тих, хто пробує зателефонувати.
Пожалуйста, нажмите 8. Если вы хотите воспользоваться услугой Callback, система перезвонит на ваш номер и соединит с текущим меню.
Відповідь телефоном ми так і не отримали. За неофіційною інформацією, зараз лише в Мукачівському відділенні більше півтисячі вкладників, які щодня оббивають пороги установ і безрезультатно. Зараз люди чекають вже другого судового засідання, на якому буде вирішена подальша доля їхніх грошей. Один із вкладників поклав депозит у розмірі 50 тисяч гривень. Ще декілька місяців тому це було 6 тисяч доларів. Зараз це вдвічі менше. Скільки коштуватимуть 50 тисяч гривень завтра, питання відкрите.